Доброго ранку, мої малята, хлопчики, дівчата. Запрошую вас сьогодні відвідати іграшкову крамницю. Дзінь-дзінь, дзвіночок кличе, відчиняється крамниця. До нас в гості завітайте, хто що хоче, вибирайте. Вас запрошую, малята, любі хлопчики, дівчата. Тут є іграшок багато, і великі, і малі, і машинки, і ляльки. Але зайти до магазину ми зможемо тільки тоді, коли дамо правильні відповіді на запитання. Ламати іграшки можна? Ні. А ділитися з друзями іграшками треба? Так. А після гри іграшки прибираємо чи залишаємо? Так, прибираємо. Ми правильно відповіли на всі запитання. Тож ходімо до іграшкової крамниці. Подивіться, малята, скільки багато іграшок. І для дівчаток, і для хлопчиків. Ми бачимо машинки, кубики, м'ячики, ляльки, колисочки. Зараз наведемо лад на наших полицях. Зверніть увагу, яка зайва іграшка? Жовтий, зелений кубик і червоний м'ячик. Що зайве? Червоний м'ячик. Маленька машина, велика машина, маленька машина. Що зайве? Велика машина. Малята, а як можна гратися з цими іграшками? Машинку можна катати, на ній перевозити вантаж, гратися в гонки. Пірамидку можна складати по кольорам та розміру. А ляльку можна одягати, купати, годувати, вкладати спати. Пропоную пограти в гру, яку іграшку купили. Уважно розгляньте картинку з іграшками та запам'ятайте їх. Потім назвіть, якої іграшки не стало. Будьте уважні. Дзига, барабан, машинка.
Що купили? Так, барабан. Лялька, ведмедик, м'ячик. Що купили? Так, ляльку.
Не вгадать тобі не за що, яка іграшка найкраща. Іграшками залюбки бавляться всі малюки. Ось так на сопильці грають. Так ведмедика гойдають. А машинку так ведуть у казкову дальню путь. Ось так дзигу запускають. Ось так кубики складають. Ляльку заплітають так. Нам без іграшок ніяк.
Запам'ятайте, малята, що іграшки треба любити та бережно до них відноситись. Дзінь, дзінь, дзінь-дзілінь, дзвіночок кличе, зачиняється крамниця. До побачення, малята, любі хлопчики, дівчата.